Друзі, всім привіт і доброго здоров'я! Сьогодні я вам хочу запропонувати пиріг із листового бездріжджового тіста, але можна, звичайно, і з дрожджовим тістом. Робила цей пиріг перший раз, і він дійсно дуже смачний, весняний. І нотку смаку придає саме гірчиця із цілих зернят. Цей пиріг готується швидко і він підходить як і до родинного споживання, так і для гостей. Ось такий він в розрізі. Начинка він, звичайно, сідає після випікання, але смакота не міняється. Розморозили ми тісто, розклали на столі, посипали трішечки мукичкою, щоб тісто не прилипало. Я розрізала на дві половини, бо це тісто одним куском. Розкачала трішечки і виложуємо в деко разом з пергаментом. Положила на пергамент. Мені так більше подобається. Дно змащуємо зерновою гірчицею, кісточкою. Я майже пакетик зрозходувала. Смачніше буде. Ну, звичайно, на любителі. Розложуємо баличок зверху на гірчичку. Я баличок купила вже порізаний. І салатик. До складу салату входить салат пучок-свіжачок називається. І входить листя руколи, мангольда і шпинату. Розложуємо сир моцарелу і, звичайно, зверху ще лист тіста, щоб в нас получився в виді пирога. От так. Защипуємо краї, кому як подобається. Зверху змащуємо жовточком.
І за бажанням посипаємо кунжутом. Все, пиріг готовий. Ставимо в духовку на 30 хвилин на 180 градусів. Друзі, з вами була Маргарита. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, завжди буду рада новим друзям. Все, пиріг наш готовий через 30 хвилин. Чудовий. Можна різати і смакувати. Смачного і пока-пока!